Швидке та повільне схуднення. Знаєте, чомусь вважається, що якщо збалансовано харчуватись, обрати собі такий шлях, ну типу здоровий, збалансовано харчуватись, займатися спортом, це повільне схуднення, тому що, звісно, ви будете стрункішати там від 5 до 10% від вашої маси тіла за місяць. Якщо ви сядете на дієту, там японська, Кіма Протасова, гречана чи ще там якась, то, звісно, ви зможете цю вагу скинути за 10-14 днів. І начебто воно так, але якщо насправді розібратись, знаєте, що виходить? Виходить, що дієтичне, не дієтичне, а дієтне це таке схуднення, воно значно довше. Чому? Тому що ви сіли на дієту, просиділи, скинули 3-5 кг, зірвались, набрали, сіли, зірвались, набрали, сіли, зірвались, набрали, там, пам, парам, пам, пам. І так ви сидите півроку, хтось 2 роки, хтось 5 років, а бували такі випадки, що люди сидять і 15 років. За цей час ви можете 2-3 місяці збалансовано похарчуватись, мати достатньо НТА, гарно спати, гарно їсти і взагалі за цей час закрити абсолютне запитання. Тож питання до вас: де швидко, а де повільно в підсумку?